Лежак Рольф. Цей королівський диван перевершує всі уявлення про комфорт та затишок домашніх улюбленців. Занижені передні борти для зручного входу, товсті та пружні бильця для носиків, хвостиків та лап. Знімний пухкий матрац з холофайбером та зносостійкий плюш зовні. Легкий та м'який, наче пір'їнка, лежак заволодіє серцем хвостатого миттєво та назавжди. Комбінований текстиль плюш та меблевий велюр. Ця поверхня перетворить відпочинок котика або собачки на справжню насолоду і вдень, і вночі. Зручності та привабливості надають комбіновані кольори ніжної палітри. Всі ці принади в комплексі дозволяють домашнім друзям люксово відпочивати та одночасно не втрачати пильність, контролюючи все навкруги. Функціонал догляду за виробом максимально спрощений. Всі знімні чохли на блискавках. Швидке прання в режимі делікат без подвійного віджиму. І трон виглядає як новий. Додайте кохання та турботи у побут хвостатого друга, а будинок прикрасьте неймовірно яскравим акцентом. Готово? Саме так виглядає поняття гармонії.